Шановні студенти, хто ми ще, мене ще не знає, мене звуть Ольга Клюско. І я зараз, буквально одну хвилину тому назад, проводила співбесіду з одним студентом, з Артемом, і, дякуючи йому, вирішила записати це відео. Е, Питання таке, що іноді я починаю, але не доводжу до кінця. Таких студентів, таких людей, на жаль, багато. На жаль чи не жаль, просто таких багато. І є таке питання, що робити з цим? І я хочу вам поділитися, можливо, своїм секретом, те, що я роблю. Все вийде, коли ставите вище мету, ніж ту мету, яку ви ставите. І для цього нам знадобиться піраміда Ділтса. Це не піраміда Маслоу, це піраміда Ділтса. Е, я, можливо, ви вже від мене чули, але я зараз роз, розповім ще раз. На першому рівні, згідно піраміди Ділтса, знаходиться оточення. Що це мається на увазі? Я впевнена, що ви зараз мені, якщо були зараз ви тут в студії, да, на уроці, ви мені відповіли. відповіли. По-перше, це оточення, це починаючи з тіла. Це моє тіло, яке воно, моя одежа, де я живу, чим я користуюсь, що я їм і так далі. З ким я спілкуюся, звичайно. Це абсолютно все моє оточення. Це перший рівень. Наступний рівень – це поведінка. Що це мається на увазі? Це ті дії, які ви робите кожен день або там з якоюсь періодичністю. Це паттерни поведінки. Наприклад, хтось встає, наприклад, о восьмій ранку, хтось встає о шостій ранку. Хтось, наприклад, кожен день робить домашні завдання, приймає участь у марафоні і так далі, і так далі, а хтось цього, наприклад, не робить. Абсолютно поведінки різні. Якщо ви, наприклад, можете подивитися, я якось певним, в мене був певний період, коли я вивчала топів компаній, дякуючи Богу, студентів багато і різних, в мене був доступ, так би мовити, до тіла, і я вивчала їх поведінку. Я проводила е, як інтерв'ю і казала, що ти робиш тоді, що ти робиш тоді, яка в тебе наміри. І таким чином я розуміла поведінку, чому ця людина, наприклад, ну як один з варіантів, да, яким чином ця людина досягає там чогось, або не, в неї є там родина, або немає родини, це не обов'язково. Зараз ми не говоримо про гроші, ми говоримо, наприклад, там, про мету, про доводити щось до кінця. Це поведінка. Да? Ну, наприклад, ще такий приклад, щось я подумала, що якщо їсти кожен день в Макдональдсі, то це поведінка, яка приводить до абсолютно іншого оточення. Що я хочу сказати про цей самий рівень? Як правило, коли ви дивитесь на людей, Ви оцінюєте їх за оточенням і їх поведінкою. Ага, наприклад, там, ну от в Україні це по машині, да, там по машині. Е, В Нідерландах, наприклад, де я зараз живу, в Нідерландах це де ти живеш. Тобто твій посткод, особливо в великих містах, він може багато про тебе розповісти. Ага, цей посткод, значить, ти там іммігрант. Цей посткод, це, зна- наприклад, ти там багатій. Цей посткод, значить, ти там студент і так далі. По посткоду можна, по почтовому коду є, можна багато що сказати. Але справа вся в тому, що це лише тільки перший шар, і насправді треба дивитися глибше. Тому що воно, якщо ви будете ставити мету на цьому рівні, наприклад, там, хочу змінити житло, там, хочу змінити своє оточення, хочу, не знаю, там, мати, о, наприклад, хочу, щоб там е, з Олею Клюско, наприклад, коли приїхали в Харків, випити каву, що мені зробити? Але взагалі-то вона не мій викладач, вона мене не знає, лише там студент ELSOL і так далі. Ось, все, поставив собі мету. А, ну, і це так просто, як приклад собі сказала, да? Наприклад. Ось це оточення. І ми цього не досягаємо. Чому? Тому що все знаходиться ось тут. Давайте розберемо далі. Що тут знаходиться? А тут знаходяться наші м, англійською скіли, наші. Боже, все згадало. Ну, давайте скіли, тобто наші таланти або скіли. Наприклад, якщо я вмію е, використовувати комп'ютер, користуватися комп'ютером, наприклад, там, вмію які скіли, знаю англійську мову, знаю іспанську, наприклад, вмію доводити свою точку зору, е, виступати на публіку, записувати відео, е, наприклад, е, які ще скіли, да, які навички, да, які ще такі навички, наприклад, вмію читати договори, вмію розмовляти з людьми, знаю математику, знаю фізику, знаю там якусь мову Python і так далі. Тобто це абсолютно всі скіли, вмію водити машину. Це повністю всі скіли, які там, ваші інструменти, які там знаходяться. Далі, тут знаходиться вірування, вірування, упередження та цінності. Там цінності. І вони, дивіться, вони вище. Тобто цінності, наприклад, для, для мене цінність це, е, наприклад, там цінність це, зараз ми також про це поговоримо, цінність це родина. І, е, е, наприклад, там цінність це родина. І це означає, що якщо, наприклад, там у мене були такі студенти, я в суботу там не можу, тому що ми субота, неділя – це винятково сімейний день. Або, наприклад, цю неділю не можу зустрітися, тому що я, наприклад, там їду там з дітьми там кудись, наприклад, там в парк вже домовились і так далі. Хоча там дуже важливий якийсь там семінар, і він дуже важливий для мене, але якщо моя цінність, родина, вище за цінність навчання, я обов'язково е, виберу ту цінність.
Коли ми говоримо про вірування цінності, ще як зрозуміти, що це моя цінність? Є різні тести, їх також можна пройти. Ми це робимо з нашими групами, то Follow Me, різні челенджі. Також цінності можна зрозуміти у людини, коли вона, вона по-перше, про них два варіанти. Якщо вона говорить, але вона це не робить. Тобто цінності – це все ж таки про розмову. Я впевнена, що ті люди, які мене добре знають, вони знають, що моя цінність – навчання. І не обов'язково я можу про це говорити. Тобто вони знають, що кожен день Оля щось або вчиться, або на якихось курсах, або щось читає, або щось розмовляє. І це, це в принципі, це видно. Да? Люди про це не тільки говорять, тому що казати можна все, що завгодно, але робити. В мене був приклад такий, коли людина каже, здоров'я – це найголовніше, умінаючи там десятий бутерброд, наприклад, якийсь там з... Боже, які в нас, боже, я навіть не знаю ці, ну, я знаю тільки Макдональдс, да, наприклад, або там випиваючи десяту е, е, чашку кави, наприклад, Starbucks, розумієте? Тобто говорити і робити – це абсолютно різні речі. І цінності, їх можна побачити в те, що ми робимо. Вірування, яким чином вони взагалі-то нами керують? Це, наприклад, е, вірування «я вірю», мій папа, наприклад, завжди казав, бий в одну точку. Тобто я впевнена, що якщо отримати, якщо мати мету, дисципліну, я обов'язково дійду до кінця. Це моє вірування. Когось, наприклад, вірування, що я нічого не можу. Або, наприклад, якщо ми говоримо про гроші, е, там гроші, наприклад, треба досягати тільки важким е, шляхом, або гроші е, тільки можна досягати в легкості, а взагалі-то там працювати ні-ні-ні. Або вірування про себе, наприклад, та я вже, та мені вже сорок, та я вже ніколи не доводив нічого до кінця. Ну і не буду ж взагалі-то починати і так далі. Оці вірування і цінності, вони насправді повністю все контролюють, настільки ви навіть не уявляєте. І вони, там і закладено дуже багато енергії. Наступна місія – це я. Тобто це ідентифікація, з ким я себе ідентифікую. Я, я яка, да, наприклад, тобто, якщо я, ідент... я хочу бути, або я ідентифікую собі з розумною людиною, наприклад, мені хочеться бути професором, да, з розумною людиною, ага, а моє вірування, а професори взагалі-то всі вчаться, всі багато читають, це означає, і це становиться моєю цінністю, це означає, які тут навички, я буду все робити для того, щоб мати цей образ професора.
І це означає, що моя поведінка, я кожен день читаю, я мотивую, я виступаю публічно, професор, да? Я виступаю публічно і так далі. І моє оточення хто? Як правило, ці люди, які люблять вчитися, які розмовляють не про їжу і про інших людей, а тільки про ідеї. І, розумієте? І коли, наприклад, мені там знайомі якісь е, кажуть: от ти не розумієш, я кажу: ну чого, ну всі так живуть, ну мені здається, що всі так живуть. Е, Як це можна говорити, сидячи за столом, не знаю, там, як смажити курку. Це теж, якщо що, непогано. Да, е, ось, але як про це можна говорити дві години тільки про їжу? І мені кажуть: ну ти не розумієш, ти не розумієш. Я кажу: ні, ми зустрічаємося, обмінюємося ідеями, хто щось вчився, про свої емоції, про свої переживання і так далі. Ви розумієте? І я розумію, що я будую своє оточення, тому що воно йде з я ідентичності. І тут знаходиться місія. Я абсолютно впевнена, що у кожній людині є місія. Єдине, що тільки чомусь вирішили ми, що місія – це тільки в кар'єрі. От тільки коли я досягну чогось, от тільки коли я стану, не знаю, там, мільйонером, або зміню світ, або там переверну все з, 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 з голови на, но, на, на ноги, чи як то кажуть, да, з, з, догори ногами, от тоді тільки моя місія. Мені здається, що місія моїх батьків було це взагалі-то виховати прекрасних дітей, які потім будуть взагалі-то, можливо, я так думаю, сподіваюся, що змінювати свій світ і змінювати світ інших людей. Розумієте? Тому головне бути щасливим. Повертаємося до англійської мови. Да? Яким чином, ну, додаткова мотивація? Взагалі-то слово таке мотивація. Ну, ну, ну немає її, ну не існує її. Є тільки певна мета. От дивіться, от на своєму прикладі. Я ідентичність, тобто я, я, мені дуже хочеться цього, я до цього йду, сподіваюся, що я в цьому житті до цього дійду. Я ідентичність, я людина, яка змінює, хай не світ, не треба, але змінює систему освіти України. Принаймні, я дуже хочу, щоб всі діти, і не тільки діти, ну давайте почнемо з дітей, після школи вони всі вільно спілкувались іноземними мовами, да? Ну, хоча б англійською, да? Це така базова міжнародна мова, англійською мовою. Я зараз розробляю, вже двадцять два роки, я розробляю цю програму. І копаюся, і дивлюся, як це, будую. Дивіться, я ідентичність. Далі, мої цінності. І я думаю, оця людина, яка взагалі-то хоче змінити, наприклад, не те, що змінити, побудувати систему освіти, щоб всі діти, алгоритм дій, систему, щоб всі діти і дорослі також могли вивчати англійську мову.
От які там повинні бути цінності у того викладача, який буде передавати ці знання? Це обов'язково відкритість, доброта, не, е, йому не повинно бути все одно і так далі. І я думаю про ці цінності, да? І я вірю, що мої вірування мені допомагають, що якщо борот, якщо я собі скажу, що Оля, ти взагалі-то з простої родини, зараз ти там будеш жити в Харкові і так далі, Боже, і взагалі-то тобі вже сорок два, вже пізно, зайчик. А ще ти ще не працювала в школі ніколи. Як ти взагалі-то збираєшся змінювати систему освіти? Але я, я ідентичність, оця людина. Далі, я думаю, от такі в неї цінності, я розписую ці цінності, оця я, якою я хочу бути. Я, можливо, ще, може, я вже там, я не, я не в курсі, але я, мені здається, що я не там, я ж не змінила ще освіту України, да? Ось, я ще, я хочу бути там, хочу бути реформатором, окей, які вірування, цінності. Далі я починаю думати, а які навички? Ну, це сижу на дивані, хочу змінити систему освіти, ну і, і хаті, да, і, будь ласка, бажай собі на, на здоров'я. Так, а які там навички? Тому там які навички? Перше, що мені для цього потрібно? Навички – це публічно виступати. Я закінчила не один курс, здала, дип-, ну, не тільки дипломи, зараз практикуюсь, це е, виступати на публіку. Далі, мені треба виступати публічно, медійно, не боятися хейту. Можливо, зараз хтось дивиться і слухає, і каже, Боже, це, це яка чухня, маячня і так далі. Мені треба цього не боятися. Мені треба набувати публічності, не боятися хейту, виходити в соцмережі, мені треба вчитись писати, да, писати, красиво говорити, говорити не тільки англійською, тому що це переважно зранку до ночі моя мова та іспанська. Мені треба вільно розмовляти українську мову, тому що я ж збираюся все ж таки змінювати систему України. І я починаю які навички. Так, публічні виступи. Закінчила три курси, попрацювала індивідуально з викладачем, я маю розуміння, в мене ще є книги, я ще їх дочитаю, я вивчаю ем, ці, ем, е, like, бачите, вже і, ну, тільки англійська мова, треба ж розмовляти українською мовою також. Да, вивчаю всі ці промови е, Черчилля, наприклад, Маргарет Тетчер, вивчаю, як вони розмовляли, як вони взагалі-то надихали людей. Все, так, з цим я працюю, попрацювала. Тобто це навичка, яка мені потрібна. Далі я починаю розуміти, що мені треба навичка керувати колективом, наприклад, ELSOL, коли я взагалі-то буду зайнята іншими речами. Так, що мені для цього потрібно? Тобто я розумію, що мені ця навичка потрібна, мені також і так далі. Тобто я складаю різні навички, які мені потрібні згідно своєї я-ідентичності.
Потім я це вписую в поведінку. Тобто я закінчила курс M B A десять місяців, я закінчила public speaking. Я зараз вам не кажу про те, що я така крута, я вам просто кажу приклади, тому що я це все закінчувала не для того, щоб похизуватися і сказати, що я така крута. В мене є я-ідентичність, у вас вона також є. Або ті я-ідентичність, якою ви хочете бути. Ось, далі. Я закінчила M B A, компанія може працювати, ну, приблизно і без мене, або коли я буду працювати тільки пару годин, тобто і так далі, і так далі. Я зараз вивчаю психотерапію, тому що треба розбиратися в людях, щоб читати поле, щоб розуміти, щоб відчувати людину, тому що таким чином я можу передавати ці знання своєму колективу і колективу вже викладачам України. Я зараз вивчаю, як будується характер людині на соціальній мужності у Світлани Борисівні Горбач. Я вивчаю, з чого починається, які потреби, як вони зароджуються, які травми і так далі. Для чого це? Для того, щоб побудувати програму так, для того, щоб підлітки, діти, принаймні з цього періоду ми починаємо, дорослим так само треба допомагати, але, наприклад, підлітки, щоб вони, щоб роз... завдяки урокам вже можна було їм допомогти, там підтримати, там цього, не знаю, там гординю трішечки, да, пихатість трішечки збити. Тут, наприклад, тут е, там пожурити, там все в тебе вийде, тут потреби закрити, там у того, як у кожного різні дракони. Да? Для цього я вивчаю, для того, щоб зрозуміти, які інструменти екологічно можна потім буде використовувати. Я вам просто даю приклад, завжди даю приклад, як я сама. Я така ж, я, я не вважаю, що я унікальна, я унікальна, але ви теж унікальні, але я не особлива. Я така, як і ви. Просто в мене інша є розуміння інструментів. Ось ці інструменти я вивчаю. І я вписала в свій розклад, наприклад, там психотерапію Д Р Н К, психотерапію Б Р, де я вчуся на терапевта, свої, наприклад, практики і так далі. Розумієте? І це моя поведінка. Я вписала в розклад читати. І в мене, невже ви думаєте, що я прям кайфую? Тобто я, мені здається, ввечері, коли я вже закінчую свою роботу о десятій, потім ще там дороблю щось до дванадцятої, а потім така лежу і думаю, ну все, можна подивитись фільмець, як каже моя дочка Ханна, все. А потім така думаю, ні-ні-ні, ще тут треба лекцію, ти ще не дослухала і треба законспектувати. Вчора буквально вже засипаю. Ні-ні-ні, так, Оля, не засинай, давай, а ну-ка вже треба лекцію прочитати і так далі оце зробити. Чому? Не тому, що мені це хочеться. Іноді треба через волю, да, через волю, тому що в мене є я-ідентичність, отой, знаєте, як я, отой маяк, який веде мене, і я точно знаю, що я хочу до цієї я іде, тобто я хочу бути такою там через п'ять років, через три роки, коли там, коли в мене там поставлені строки.
І тоді що відбувається з моїм оточенням? В моєму оточенні люди, які в моєму оточенні, я зараз кажу і про студентів, які студенти попадають сюди, які хочуть займатися, яким цікаво, яку, які хочуть тягнутися. Розумієте? Вони приймають, яким чином вони потрапляють до мене, да? Як вже як потім з часом вже як друзі. Вони приймають участь не тільки в уроках, в челенджі, ну, Олічка Гущина прийшла в хеппі-енд, займається, фоточки відправляє. Тобто треба щось зробити, щоб потрапити в чиєсь оточення. Розумієте? Ось і все. Тому я вважаю, що якщо зробити собі таку розкладку, зрозуміти я ідентичність. А ще хочу сказати, ну це так, на- вже на правах мами і е, на правах мами. І от я кожен день собі запитую, я приклад для своїх дітей. Можливо, ви зараз подумаєте, Боже, це який тягар. Ні. Діти все одно будуть впитувати і зчитувати абсолютно всю інформацію з ваших дій, не з ваших слів. І я от розумію, яким би прикладом я б хотіла бути для своїх дітей. І я вважаю, і я вважаю, що, що, що це настільки крута мотивація. Ну, ем, ем, краще не буде. Далі я розумію, от я там же ж в психотерапії, да, в мене є клієнти вже, і, наприклад, вони кажуть, от я завжди так це роблю, або студенти кажуть, да, ну я, от я такий. Да, але це означає, що я от такий і все. І це нормально, але це, я думаю, що буде інша лекція, що є чотири діапазони, да, і кожна людина знаходиться в іншому ді- діапазоні. Я вважаю, що на комусь щось повинно зупинитись. Ненависть, наприклад, незадоволення, образи, і хтось повинен бути першим. І я питаю періодично себе, чому цією людиною не можу бути я? Якщо не я собі, то хто? Якщо не сьогодні, то коли? Розумієте? Ось і все. І коли є це розуміння, є цей інструмент, в мене ніколи, я вам серйозно кажу, ніколи не виникає таке слово, як мотивація. Що означає мотивація? Є я ідентичність, людина, яка завжди закінчує все і йде до кінця. Навіть, я навіть не думаю, важко чи не важко. Все, я йду до кінця. Це людина, яка дисциплінована і кожен день потроху. Десь я можу бігти. Вчора записала п'ятнадцять відео, сьогодні записую тільки три. Да, вчора бігла, сьогодні повзу. Маю право, да, маю право, тому що в мене там можливості немає, світла немає, діти вдома, багато інших справ. Зараз немає такої можливості, зараз іншу, і, і, йду іншу, роблю іншу роботу. Але Я все одно дійду до своєї я ідентичної, до свого кінця. Тому, шановні батьки, пропоную вам бути прикладом для своїх дітей, а це не хухри-мухри. Далі пропоную працювати з собою і розуміти, я такий, да, а можливо, може бути якось по-іншому. Пропоную спробувати інші я ідентичності також. А можливо, ті стратегії будуть набагато е, цікавіше і по-іншому. Цю стратегію ви вже жили. Ця поведінка вже була. Тому давайте експериментувати. Всіх е, з майже вже е, з Новим роком дві тисячі двадцять шостим. І е, you're welcome, використовуйте стратегії, буду тільки рада. І до зустрічі!